Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Які проєкти від Яворівщини отримали гранти всеукраїнського конкурсу та чим продовжився новояворівський соціально-психологічний проєкт «Як ти?». Вітаю в студії Марія Канцелярист. Важливе на цю мить саме зараз.
Новини на Yantarne.FM.
І про локальні підсумки. ГО М Х П громаді обрали три проєкти Яворівщини як переможців грантового всеукраїнського конкурсу соціальних ініціатив серед майже тисячі заявок. У нашій громаді це Кам'янобрідський спортивно-ігровий простір для дітей і дорослих «Здорові діти, здорове село». А ось в Івано-Франковому це локація відродження Яворівської іграшки, об'єкту нематеріальної культурної спадщини України та створення терапевтичного саду ветеранського хабу «Розточчя» від спілки ветеранів АТО «Янів». Днями в громаді відбулися дебати на тему «Чи вважаєте наше місто перспективним?» та що потрібно для підтримки молоді та створення нових можливостей в місті. Захід організували до п'ятдесятидев'ятиліття Новояворівський осередок Союза Українок. Присутні порушили теми освітніх можливостей, підтримки підприємництва та культурних і спортивних ініціатив. Поблизу села Бірки Яворівщини відбулося зіткнення двох автомобілів – Б М В і «Мерседес Спрінтер». Як результат, були затиснуті люди, які потребували допомоги. Надзвичайники врятували трьох пасажирів. На жаль, водій не вижив в аварії. До ліквідації наслідків Д Т П залучили вісім рятувальників і дві одиниці спецтехніки. У Новояворівську триває робота соціально-психологічного проєкту «Як ти?». Він для дружин і матерів воїнів, котрі перебувають у зоні бойових дій. Уже сьомого липня о шістнадцятій годині черговий захід присвятять екологічній комунікації. Деталі є в наших соцмережах. У селищній раді Івано-Франкового привітали з двадцятишестиліттям Яворівський національний природний парк. Ця перлина природно-заповідного фонду України відома своїми унікальними комплексами Розточчя. У парку нагадали, що саме нині триває робота з літніми таборами. З їхніми учасниками проводять екобесіди, екскурсії, заняття та ігри. Новояворівський ансамбль скрипалів «Віолінки» став лауреатом першої премії міжнародного конкурсу «Сузір'я талантів. Літо двадцять двадцять чотири». У громаді привітали юних вихованців дитячої школи мистецтв і їхніх наставників. Це викладачка Юлія Василиха та концертмейстерка Христина Романик.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Дія.Освіта випустила серіали для дітей про бізнес. У Мінцифри додали, що на платформі ці навчальні проєкти допоможуть школярам зрозуміти, з чого почати власну справу та закладуть фундамент для майбутнього успіху в самостійному дорослому житті. І до новин Львова. Депутати Львівської міської ради ухвалили рішення про часткову компенсацію вартості сонячних панелей співвласникам багатоквартирних будинків. Додамо, що львівським О С Б Б зможуть відшкодувати не більше п'ятдесяти відсотків вартості. І про погоду. п'ятого липня в п'ятницю в області синоптики прогнозують часом хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс двадцяти одного градусу, уночі тринадцять. Місцями грози, вдень подекуди пориви західного вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Оголошено перший рівень небезпечності жовтий. І це все. Нехай вечір буде добрим і спокійним на хвилі Yantarne.FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.